А зараз почалось літо, не почалось, почалось, бо тільки перші дні тепла, да? Хто мерз цим літом? Ми, наприклад, навіть кофти ще не зняли. І е, хотіла розказати, чому я перестала купувати багато різних десертів і морозива в кафе. Ну, хочеться посидіти в кафе і замовити морозиво. Е, до речі, коли морозиво вже розтало, то його бажано не купувати. Це розставше морожено. Морозиво так ось, дуже біль, велика більшість ресторанів в Чернівцях, яких я запитувала, а, яке морозиво, вони кажуть, Рудь сто відсотків. Я дуже люблю Рудь, бо я виросла, не виросла, я навчалася в Житомирі. І я е, люблю просто Рудь. Я люблю їхню сметану, люблю, любила їхнє молоко, я любила деякі види морозива. Але е, Рудь сто відсотків для мене не морозиво сто відсотків, я його не їм, не використовую. Зараз я вам скажу чому. Воно складається з молока знежиреного. Тільки роблять молоко знежирене, обов'язково треба, ну якщо це не для нормалізації, треба додати якийсь жир. І зазвичай додають жир точно не вершкове масло, якесь прям, ну тобто, я думаю, що ціль здешевшити продукцію. Я можу помилятися, можливо, це у виробника ціль покращити якість органолептичні показники чи якість смаку. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чому знежирили молоко і поклали олію кокосову. Олія кокосова не написана яка. Скоріш всього, вона дезодорована, вибілена, а не, не рафінована. Якщо кокосова олія не рафінована, це суперфуд, суперпродукт, беремо. Але я в цьому сумніваюся, тому що кокосова олія дуже дорого коштує, і це би коштувало теж дуже дорого. Вода питна, молоко знежирене сухе, сироп глюкозно-фруктозний, стабілізатор монодігліцериди жирних кислот і ароматизатор ванілін, синтетичний ароматизатор. Ну, у нас мало хто з промислових виробників кладе натуральний екстракт ванілі чи якісь ванільні палички. Ну, дорого, розуміємо. Але це для бідних. От це морозиво для бідних, от реально для людей, які не задумуються над здоров'ям, не задумуються над споживанням їжі. От просто щось дешеве взяти і з'їсти. На мою думку, я можу помилятися. У Рудя є набагато кращі е, види морозива, і я його буду обирати. Е, тому тут питання не в виробнику, тут питання саме в складі.